Попри повномасштабну війну, українці продовжують вірити у світле майбутнє своєї країни. Ми вирішили запитати у людей, якою вони бачать свою країну після війни.
Я хочу, щоб вона завжди виглядала дуже гарно, не то, що після війни, щоб завжди. Я її дуже люблю, я тут живу, тут мої діти, тут моє все. Що я хочу вам сказати? Щоб було завжди всім і всюди, не тільки в Україні, щоб завжди люди жили у мирі, в злагоді і в повазі одне до другого. От тоді буде весь світ дуже хорошим.
Давай, я в тебе вірю.
Процвітаючою.
Процвітаючою?
Так, процвітаючою.
А ви?
Ну, я згідний з ним, процвітаючою.
Скажіть, будь ласка, якою бачите свою країну після війни?
Саме основне, шкода тих хлопців, які гинуть за ту державу. Ми сьогодні 40 днів, як поховали Сороку Романа, як відправив молебен був. І от і шкода, що ті хлопці гинуть, за що вони? Вони за те, щоб була справедливість, порядок, закони виконувалися ті закони, вони хочуть світ майбутнє бачити своїх дітей. І за то мені не дуже так боляче, тому що та мама плаче, та мама плаче, та мама плаче. А за що вони плачуть, ті мами? Що вони ночами не сплять, ті мами? За що вони не сплять? Щоб далі та несправедливість була, та вся брехня та була. Вони хочуть справедливої, нормальної держави, де можна було спертися на закон, і закон виконувався.
Дуже тяжким. Важким, бо за те, що багато молодих хлопців гинуть за нашу державу і віддають своє життя. І людям зараз так непросто, а ще після війни буде ще багато складніше, бо не буде розвиватися країна. Зараз вкладають гроші, а в майбутньому, напевне, нам буде дуже важко вижити, бо, напевне, наша держава відмовляться від нас, і ми будемо самі будувати Україну. А це буде непросто, бо всі структури наші зруйновані. І так що нам буде дуже непросто. Але наші хлопці молодці. Ми переможемо і ми віримо в них. І дякуємо кожному нашому захисникові і захисниці, що вони нас захищають і дбають про нас.
Якою ти бачиш свою країну після завершення війни?
Не бачу. Не знаю.
А чому?
Тяжке питання дуже.
Скажіть, будь ласка, якою бачите свою країну після війни?
Ну, зараз ми всі розуміємо, що країна наша знаходиться у великій небезпеці, тому що фашистська російська орда не покидає своїх підлих і наглих намірів захопити всю Україну і знищити у нас все цивілізоване, все історичне, яке наш український народ напрацював.
Але я думаю, що наступить такий час, коли український народ переможе, і ми побачимо нашу країну економічно розвинутою, щасливою, в якій будуть мати щастя жити і люди старшого віку, і молоді люди будуть бачити перспективу. І ми зможемо не тільки досягнути європейських мірок нашого життя, а і створити умови і жити набагато краще, ніж люди живуть в інших країнах.
Квітучою, гарною, ви що, кращою. Я сама із Сум, я не уїхала за кордон, і моя родина не уїхала за кордон, ми тут. І слово біженець це до нас не відноситься зовсім. Ми просто поміняли поки місто і все.
Якою ви бачите нашу країну після війни?
Переможницею. Слава Україні! Разом до перемоги!
Та спочатку як, буде тяжко нам, але думаю, що буде краще. Що повернеться дехто багато за кордону. Маємо надію. Маємо надію, мається надія, що має бути краще.
Якою ви бачите свою країну після війни?
Поступово, поступово будуть зростати наші справи, наша економія. І саме основне, щоб в нас всередині були люди правдиві, щоб те неправдиве, те, що використовують, крадуть, щоб воно відійшло від нас.
Набагато що, по-перше, відкриються очі людям. От. Шкода, що буде дуже бракувати якраз тих хороших людей, які би класно будували, вони закінчуються дуже швидко, це є факт. От. Ну, позитивно, в будь-якому випадку все буде краще. І якоїсь політичної сторони я, напевно, не можу коментувати, бо я не настільки в це вникаю. Але в будь-якому випадку, що все вималюється і з часом буде ставати на свої місця.